Так, мені треба швидше посушити волосся, якщо я не хочу, щоб воно в мене висохло в такому стані. І я думаю, робити макіяж, не робити. Я все-таки нікуди сьогодні не йду. Так гарно волосся лягло якось хвилькою. Я так хочу вже відростити пошвидше волосся довше, бо мені дуже подобалось каре, оце боб каре, таке супер коротке, яке воно було. І мені подобалось, як воно на мені виглядає, і мені подобається ще довге волосся на собі. А от оця перехідна довжина — це просто якийсь ужас. Це типу, ну не ужас-ужас, але ні туди, ні сюди, ніби оця середина така непонятна. І я відрощую, відрощую і просто чекаю, коли воно відросте і буде нарешті, ну, хоча б по груди мені, щоб я вже могла відчувати, що воно якесь довге. Подобається колір зараз його. Я, до речі, записалась на консультацію до дівчинки і записалась до неї на... Боже, ладно, я сяду. Записалась на консультацію, щоб вона подивилась просто на стан волосся, який він, чи я його не спалила всіма цими фарбуваннями, які я роблю, бо я фарбуюсь сама дома. І чи можна мені взагалі продовжувати ще фарбуватись, чи краще мені вийти в якийсь, типа, нейтральний один однотонний колір, і щоб воно собі відростало. І взагалі там ще подивиться на мої засоби для догляду за волоссям і порекомендує якісь, які підходять моєму волоссю для восстановлення, для чого, для відновлення, для зволоження. Коротше, для чого треба буде, для того і порадить. Тому от, я вже дуже чекаю, щоб вона швидше це мені сказала. Але і є ще друга сторона медалі цієї ситуації, це те, що я боюсь до неї йти, через те, що я боюсь чути критику. Типа, вона мені скаже зараз: от, оце все, що чим ти користуєшся, це говно, викидай і взагалі все ти робиш неправильно. І я така: «Я все роблю неправильно». І от я трохи боюсь це чути, бо мені здається, ніби я там все нормально роблю, я і фарбуюсь класно. І вроді в мене волосся не відпало і навіть відростає, бо, ну, такий кусок воно все-таки в мене відросло, не поломане, не посічене. Тьфу-тьфу-тьфу, де тут дерев'яне, <laughs> щоб постукати. <clears throat> І ніби все добре, і воно в мене зволожене. І я так думаю. І якщо мені зараз скажуть, що ні, вся херня, давай по новій, то я буду розстроєна. Але краще гірка правда, ніж солодка брехня, як там кажуть. І ще взагалі в мене зараз квітень буде такий дуже цікавий. Я записалась нарешті по лікарях своїх, записалась до гінеколога перевірити і хочу якісь аналізи здати, може, на гормони. Через те, що, до речі, я знаю, що гормони, якийсь там недостаток або там не знаю що, теж впливають на емоційний і оцей психологічний стан, і оці всі мої качелі емоційні можуть бути зв'язані з гормонами, з ПМС. А в мене коли ПМС, то я просто, ну, тупо монстр. Я не контрольована взагалі, я сама себе боюся, ніколи не знаю, як цей день, як кожен день, поки ПМС, в мене почнеться і закінчиться, і чи не опинюся в кінці дня в психушці. І я знаю, що це теж може бути зв'язано от з чимось всередині організму. Так що піду до гінеколога, здам аналізи всякі. Ще не знаю, які. Я піду спочатку як на консультацію, щоб мені сказали позадавати питання, все, що мене турбує, і щоб мені сказали, що це може бути таке. А ще в моєї сестри скоро день народження, моєї молодшої. Хто не знав, в мене є молодша сестра на 10 років. Да. Їй 1 числа виповняється 14 років. Я не можу це повірити. Я не можу це повірити. Моїй маленькій сестричці, оцю, з якою я сиділа, поки вона була мала, яку лишали на мене, яку я частково теж виховувала, годувала її, вкладала спати. Їй 14 буде через тиждень. І коли мені мама перший раз сказала, типу, а ти не хочеш тиждень з Женєю пожити? Ну, точніше, щоб вона з тобою пожила. Ти не проти, якщо вона побуде в тебе, бо я їду і я її саму не лишу. Я так пищала, звісно, хочу, тому що я бажаю свою сестру, і типу, блін, ми останній раз жили разом, типу, прям жили разом. Це коли був ковід у 2020 році, коли я вернулась додому до батьків на 3 місяці і 3 місяці жила з ними. Неповних 3 місяці. Але це було, блін, скільки? Це було 4 роки. Це було 4 роки назад. І вона тоді була ще, їй було тоді 10. Типу, вона була ще дитина. А це я лише зараз з нею так уже спілкуюся, як з дорослою і прям як своєю подружкою. І от, я така рада, що ми будемо зараз тиждень жити разом. І от, виходить, що її день народження припадає на В той день, коли вона буде тут у мене. І ми проведемо цей день разом з нею. Так що будемо кайфувати разом тут. Можна видихнути. Це називається 15 секунд хвалюсь пресом. Обожаю капусту. Просто можу отак її брати, нарізати собі цілу тарілку і просто їсти. Це моє місце, де я буду зараз сидіти і читати, і їсти. Це я. Та-дам! Отаке сьогодні відео виходить. Домашнє. У мене тут чайок, салат, гранат. Я, до речі, шукаю сюди якесь гарне крісло м'яке, велике, замість цього пуфіка. І хочу якийсь гарненький цей coffee table, coffee table. Кавовий столик, боже. Коротше, маленький такий кавовий столик сюди поставити і крісло. Бажано якесь вінтажне, таке гарне, щоб я собі тут могла сидіти, читати, їсти. Бо я тут зазвичай лежу собі так, читаю, їм. І все. Ми, до речі, будемо скоро робити ремонт в цій квартирі. І я супер excited. Ну все, я йду їсти і читати, і вернусь до вас трошки пізніше. Привіт! Сьогодні новий день уже. І що, сьогодні нічого ще такого не робила, проснулась, поїла. Ага, от що я вчора ще робила. У мене є вдома лампа і ці мої лаки такі, гель-лаки, але я, ну, сама собі манікюр не роблю. Тільки якщо в разі чого, можу щось собі підправити там. І я вчора психанула і покрила свій нюд, який в мене був, зверху червоним, того що все-таки нюд — це не для мене. Я обожнюю червоні нігті, я їх роблю вже, мені здається, другий рік підряд, просто постійно, і тільки там десь раз в півроку можу відволіктись на якийсь от такий колір, типу як нюд або чорний, або ще там щось. Тому я от походила 2 тижні, здається, з нюдом, поняла, що не моє, скукота, і вернула от Червоні. Оце я розумію. Оце моє, оце гарно. І от мені дуже скучно. І от мені дуже скучно. І от я зараз перемалювала нігті. І в мене сьогодні в планах все-таки нарешті вийти з дому, піти погуляти. Так що от я зробила макіяж. Такий насиченіший, звісно, ніж я завжди роблю. І, ну, сьогодні так захотілося. Іду зараз сушити волосся і хочу попробувати зробити якийсь такий гарний зализаний пучок або хвостик, щось подивлюсь. А ще я згадала, що в мене є взагалі-то накладний хвіст, типа штучне волосся, таке, що можна накласти. Я його ні разу ще не носила, і я хочу попробувати, вдруг воно зараз на моє волосся зачепиться. Я, до речі, не знаю, якщо ви все-таки дивитесь це відео, то напишіть, будь ласка, як вам взагалі такий формат. Типу просто домашній влог, де я нічого такого не роблю. Просто самі звичайні вихідні. І чи знімати взагалі такого більше, бо це я перший раз пробую, і мені самій цікаво, як це виходить. Тому напишіть, будь ласка, а я йду сушити волосся. Є шанс, звісно, його покрасити в колір мого волосся. Але я це сьогодні робити не буду. Я просто попробую взагалі, чи воно закладається. Ой-ой-ой. Вже виходить якась діч. Мені здається, що це все діч собача. На що це взагалі схоже? Ні, ну типа не все так погано. Ну, ні, ну непогано, непогано. Але, звісно, якщо не обертатися задом і не дивитись, і не бачити, що вони взагалі різного відтінку. Типу, взагалі прекрасно. І якщо от не таке жовте його зробити. Помию його з шампунью цією фіолетовою або покрашу. Коротше, знімаю я це нафіг. Це якесь іздівательство над волоссям. Так що, дівчатки, чекаємо, поки відросте саме. Я замітила, що я сьогодні весь день ходжу без очків. Дуже добре. Точніше, дуже погано. Так що, оп, оп. Хвіст попробувала, не вийшло. Чекаємо, поки відросте своє. До вересня має бути вже десь отут.
Жити можна буде. Поки сижу, хочу зняти зразу відео. По-перше, я перший раз знімаю на людях. Я от сижу, навколо мене багато людей, а це ж типа прям треба витягнути руку, зняти. А по-друге, я хочу сказати, поки тут в моменті зловила такий інсайт, це то, що я вирішила частіше прислуховуватись до своїх же порад якихось. І от в минулому відео я розказувала, боже, я надіюсь, мене чути, розказувала про те, що треба частіше виходити оце гуляти, що мені це допомагає. І я от в мене зараз між справами є трошки вільного часу, я вирішила просто взяти от каву, пройтись, посидіти. І я якусь таку гармонію відчула, і так добре, так спокійно, тихо. Прям якесь таке внутрішнє ніби щастя, просто от в моменті все добре. І захотіла зняти це, поділитися тим, що треба не тільки давати поради, а й прислуховуватись до них самих і виконувати їх також. Отак от. Я не знаю, чи у вас є таке, але в мене, якщо я вдіваю очки, то, типу, як такі, то це автоматично, ніби я в хатинці і мене ніхто не бачить. Бо я зараз йду серед людей. І знаєте що? І мені пофіг, нехай дивляться. І це такий вихід з зони комфорту, я так собою горжусь. Просто йти і знімати серед людей. Прекрасно. Сьогодні якийсь надзвичайний день. Не знаю чого, якісь вібрації хороші. Все, я пішла. Я поняла, що я з вами в цьому відео взагалі не віталась і так і в кінці і не попрощалась. Сьогодні взагалі вже четвер. Це вечір, я вже після роботи, вже вдома якийсь час побула. Просто ще так і не встигла змити макіяж. Тому я просто хочу з вами попрощатись. Напишіть, будь ласка, як вам взагалі такий формат, чи сподобалось вам? Бо мені особисто сподобалось, і я хочу частіше таке знімати. Ставте лайки, залишайте коментарі, підписуйтесь на канал. І зустрінемось з вами в наступному відео.